Добрий день, діти! Сьогодні у нас цікаве заняття. Ми будемо з вами розмовляти про самі різні професії.
Про що ж ми будемо з вами спілкуватися? Здогадалися? Сьогодні ми робимо з вами ще один крок у світ професій. Розгляньте картинки. Назвіть професії людей, яких ви бачите на картинці. А зараз перевіряємо. Двірник, перукар, швачка, можна сказати, кравчиня, капітан, пожежний, балерина, вчитель, кухар, поліцейський, лікар. Молодці. Далі. А зараз пропоную гру «Хто що робить». Розгляньте картинки і подумайте. І назвіть слова «Хто що робить». Пожежний що робить? Гасить, рятує. Ще подумайте. А що робить кухар? Так, нарізає, перемішує, куховарить. Спробуйте ще додати слова. Що робить кухар? А хто наступний? Поліцейський. Спробуйте підібрати слова. Охороняє. Ще спробуйте. А хто це? Так, пілот літака. Що він робить? Запрошує на борт, веде літак. Ану, придумайте ще, підберіть слова, що робить людина цієї професії. Хто це? Звичайно, це перукар. Які ви слова підберете, що вона робить? Розчісує, підстригає. Придумайте ще самостійно. А хто це? Так, це космонавт. Що він робить? Досліджує. А ще що? Спробуйте самі.
А зараз спробуйте відгадати професії за діями, які я вам назву. Готові? Увага! Навчає, читає, розповідає, показує. Ну, хто це? Наступна професія підмітає, прибирає, розчищає доріжки від снігу, збирає листя. Здогадалися? А ще одна професія ремонтує, перевіряє, змінює колеса. Здогадались? Так. Це автомайстер. Нас оточують дуже багато людей різних професій. Одні лікують, інші навчають, а ще інші розважають. Розгляньте картинки. Нам потрібно підібрати людей, які допомагають нам в будинку, і назвати ці професії. Спробуйте. Перевірте себе. Електрик слідкує за освітленням, двірник прибирає та підмітає територію. Слюсар-сантехнік слідкує за кранами, за трубами, щоб все було в порядку. Розгляньте картинки, підберіть професії людей, які розважають. Перевірте. Клоун, музикант, балерина. Друзі, серед цих картинок є багато тих, хто оберігає, охороняє, рятує, обороняє. Їх називають люди мужніх професій. Спробуйте відшукати та назвати ці професії. Перевіряйте. Пілот літака, пожежний, військовий, космонавт, поліцейський. Ці професії називаються мужні професії або професії мужніх людей. Що на картинці? Потяг. Як називається людина, яка веде потяг? Яка професія? Молодці! Звичайно, машиніст. А зараз ми з вами зробимо зарядку для язика. І спробуємо повторити коротенький вірш. Готові? Їхав потяг через групу. Чух-чух, чух. І вагончиками стукав. Стук, стук, стук. Раптом потяг зупинився.
І вагончик відчепився.
Діти, на занятті багато цікавого побачили та згадали. Молодці! Тепер можемо і відпочити.